Бетонна споруда із внутрішнім простором, у якому розміщені дзеркальні фігури захисників. Це один із варіантів, як може виглядати Алея надії. Сьогодні його презентували на зустрічі з родинами зниклих безвісти військових. Розробив макет місцевий художник Богдан Мазур. Представила зразок його сестра.
Тобто це символ того, що ці душі, вони з нами. Прозорий куб, він знаходиться між двома, між площинами. І на цих площинах розміщуються написи, які на картонках родин безвісті зниклих, коли вони виходять на акції.
А поруч пропонують розмістити сенсорний екран з іменами зниклих безвісти захисників. Оксана Мазур додає, одним із кращих місць для розміщення бетонної споруди, на їхню думку, є територія поблизу обласної бібліотеки для молоді.
Дуже важливо, щоб це не залишилося як тимчасова конструкція. Дуже важливо, щоб майбутнє покоління, діти, які підростають, могли, проходячи повз, задати питання, а що це відбулося, а чому це пам'ятник, а чому він тут стоїть.
Раніше на подібній зустрічі пропонували спорудити інсталяцію круглої форми із фотографіями та інформацією про захисників, а також із променями світла всередині, які символізуватимуть надію на повернення. Однак таку ідею не підтримали, адже число зниклих безвісти постійно зростає. Тож конструкцію довелося б періодично оновлювати, що технічно складно реалізувати.
Зараз у Алеї Надії, так як ми запустили форму реєстрації онлайн, зареєстровано 153 родини, які виявили бажання розмістити інформацію на цю алею. Ми орієнтуємося на значно більшу кількість.
Нині думки родин зниклих безвісти захисників щодо того, як виглядатиме Алея надії, розділилися.
Мені дуже подобається ваша ідея, дуже подобається місце біля юнацької бібліотеки. Там поблизу немає ніяких пабів і місце прохідне разом з тим.
Ми, як одні з тих, хто подав ідею на створення алеї безвісті зниклих, трошки інше закладали в це. Для багатьох з нас, тих, хто відвідує акції, тих, хто чекає свого рідного, великий символізм в тому, що наш рідний повертається, його зустрічає громада і він сам знімає свій портрет.
За тиждень родини зниклих безвісти військовослужбовців зберуться ще раз, аби прийняти остаточне рішення. До цього часу кожен охочий може запропонувати свою ідею щодо того, якою має бути Алея надії. Також у ветеранському просторі планують створити онлайн-опитування.
Щоб в нашій Хмельницькій громаді це було унікально, щоб це було правильно, щоб це було не про трагізм, але щоб це місце було величі, щоб це місце відрізнялося від місця Де ми ходимо і бачимо світлини загиблих наших захисників.
До зустрічі також долучився заступник міського голови Михайло Кривак. За його словами, після того, як рідні затвердять вигляд та місце розташування Алеї надії, у міській раді планують надати відповідні дозволи та виділити кошти на її створення.
Це неможливо робити без вашої участі. Навіть якщо влада би там дуже хотіла би щось вам дати, ми не зможемо повернути зараз і негайно ваших рідних додому. Але ми можемо вас почути, ми можемо дослухатися до ваших побажань і зробити так, як хочете ви.
До слова, нині у громаді понад 7 сотень сімей чекають на повернення своїх рідних. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.